Доброго дня, шановне панство, ми з України. Е, так, двадцять шосте серпня. Е, розпочали обмолот соняшника. Значить, деякі ділянки вже повисихали. Е, деякі ще стоять, трошки є зелені кошики, ну, з- вел- велика волога. Е, значить, що тут у нас виходить? Урожайність на рівні тридцять п'ять тридцять сім центнер. Е, волога зараз шість-сім відсотків, не більше на цій, на цій ділянці. Ну і отакий має вигляд соняшник. Е, гібрид. Е, піонерівська лінійка Л П сто тридцять. Тобто у нього період вегетації там сто двадцять днів. Ну і фактично ми його дев'ятнадцятого квітня сіяли. Тобто, ну, все якось отак відбувається. Тобто, навіть он до сорока центнер доходив в певних ділянках. Так, е, натуру ще не міряли. Ну, е, з натурою можуть бути в цьому році трошки проблеми. Е, через велику кількість опадів, ну, дуже велика кількість грибів, тобто усі хвороби, які, мабуть, присутні, можуть бути присутні на соняшнику, і у цьому році присутні. Ось у балочки так взагалі всі шляпки ломані, росли, все як те саме. Видно було, не вносились тут ніякий фунгіцид не вносився, е, без жодного кілограму добрива це все відбувається. Тобто є густота, більш-менш е, рі- чисті посіви і маємо те, що маємо. Чекали довго, він уже днів чотири-п'ять стоїть, отакий весь повністю сухий. А я ж кажу, через те, що були там, я не знаю, ну, хвороби, ці кошик посередині кошика проламується пальцями, прямо гниляки такі, ну. Тобто виходить, оця влага від цієї гнилі передавалась на насіння і, ну, була підвищена волога. І оце чекали того моменту, щоб повністю серцевина висохла, тоді ось тільки починає, тоді воно сухе, починаємо обмолот і нічого не додає зайвої вологи йому. Тобто, ну, а в принципі, отак красота виглядає це все діло. Тобто достойно, я вважаю, урожай, враховуючи, що немає тут добрив, не, не було фунгіцидного захисту, не оброблялось нічим.
Так, як то так. Не багато давно не виходив на відео, бо багато там роботи вдома зараз. Нові там якісь справи такі появляються, то КАМАЗа купили, тепер ремонтуємо, то територію під сушарку підготавлюємо. Е, отам на наступному полі, за отут, та недалеко звідси, буде ще там демочка у цьому році, але там небагато, там е, всього три гібрида було. Е, один вийшов із стадії змагання ще на момент появи сходів, потім пізніше розповім, я думаю, ще буде відео одне по соняшникові, а може і не одне, може щось цікаве буде, буду знімати, викладати. Так, ну а так, всім добра, все буде Україна.